Привіт, мене звати Всеволод Пшеничний, мені 11 років, і я хочу розповісти трохи про себе. Мені дуже подобається грати в театрі, в кіно, в рекламі. У мене було багато проєктів, десь 18, 17. І одна роль повна. Ой, <laughs> повна, головна роль у серіалі «Дівчата». А в повному метрі це просто моя мрія знятися. В мене було десь 3-4 головних ролі в театрі, як School of Rock, бродвейський мюзикл у Київській опері, я там грав барабанщика Фредді, Чіполіна, Вождь червоношкірих і Кінтервільський привід. Я там грав одного з близнюків на великій сцені з великими акторами. Це дуже цікаво. Мені подобається грати в баскетбол і дуже захоплююсь різними, різними типами музики. Можу слухати як і класичну музику, так і рок-н-рол. І мені подобається як Led Zeppelin, AC/DC, Beatles, Nirvana. Я граю на електрогітарі і взагалі класно живу. Тож дякую за перегляд і до нових зустріч!